Прямо зараз, не поспішаючи, перегляньте всі карти з архетипами на екрані. Зверніть увагу на зображення, назву архетипу, номер карти. Підказка може прийти звідки завгодно. Потім закрийте очі. Перший архетип, який вам згадається, стане для вас підказкою на майбутній тиждень з 20 до 27 січня у сфері кар'єри та фінансів. 1. Вождь. Якщо першим архетипом, який вам відгукнувся, став архетип вождя, то на майбутньому тижні вас очікує подія, яка змусить вас працювати з неприємними для вас людьми. Вам доведеться переглянути своє ставлення до співробітників, яких ви морально відштовхували. У певний момент вам здасться, що всі погані люди <laughs> зібралися навколо вас. Але це вас не напружить і, навпаки, дозволить побачити їхні переваги, поринути у себе і замислитися над собою. Ви зрозумієте, що без таких людей ви залишитеся самотнім і вам ніхто не зможе допомогти. Цей тиждень стане для вас періодом очищення від негативних думок і образ. Відчуття зверхності над іншими зникне, і після цього ви відчуєте себе набагато легше, впевненіше і гармонійніше. 2. Воїн. Якщо першим архетипом, який вам відгукнувся, став архетип воїна, то початок наступного тижня буде супроводжуватися особливою втомою. Вам захочеться не лише виспатися, а й усамітнення, спокою, душевного розслаблення. Ви захочете забути про те, що вам потрібно кудись поспішати, щось виконувати чи робити. Вам захочеться просто відпочити, подивитися фільм і нічого не робити. Проте такий настрій приверне увагу вашого керівництва, що виглядатиме як втручання ззовні. Ви відчуєте себе беззахисним і безсильним. Скоріш за все, це станеться на якомусь зібранні чи нараді, де вас виставлять у поганому світлі і вам доведеться виправдовуватися. Така ситуація змусить вас перейти до нападу і оспорювати усталені порядки у вашій організації. Наприкінці тижня ваш воїн активно взаємодіятиме з бунтівником. 3. Мисливець.
Якщо архетип мисливця першим відгукнувся вам із єдиного, то на майбутньому тижні вас очікує крах ваших надій. Але не поспішайте засмучуватися. Те, що ви будували у своїх думках, те, до чого ви йшли, насправді не було стійким і ефективним для вас. Ви створювали плани, спираючись на свої ілюзії. Перегляд цих планів змусить вас трохи розчаруватися і усамітнитися. У вас може з'явитися апатія, яку ви, втім, зможете контролювати у другій половині тижня. Ви отримаєте знак від вищих сил. Ця невелике перезавантаження дозволить вам притягнути до себе сили іншого рівня. Ви подивитеся зовсім в інший бік і зрозумієте, що могли б упустити цей варіант, якби продовжували триматися за свої ілюзії. Єдине радить вам набратися терпіння і приборкати свої емоції. 4. Друг. Якщо першим архетипом, який відгукнувся вам із єдиного, став архетип друга, то на майбутньому тижні вас очікує втеча від складнощів і неприємностей. Ви відчуєте наближення небезпеки і чекатимете допомоги від свого друга, але натомість відчуєте від нього холод і нерозуміння. Це викличе у вас бурю емоцій і змусить сильно розлютитися. Ви побачите, що не маєте підтримки і будете чекати нападу прихованого ворога, але разом з цим не оціните красу того, що відбувається, адже будете охоплені лише своїми страхами і емоціями. Насправді, ситуація, в якій ви опинитесь, не буде для вас небезпечною і ніякої трагедії не станеться у будь-якому випадку. Усі наслідки, які ви створите внаслідок своєї паніки, будуть лише вашим власним витвором. 5. Бунтівник. Якщо першим архетипом, який відгукнувся вам із вашого підсвідомого, став архетип бунтівника, то на майбутньому тижні єдине радить вам опуститися на землю. Ви занадто високо піднялися у своїх оцінках оточуючих. Останнім часом ви були жорсткими і не щадили почуттів інших. Ваш бунтарський склад не означає, що ви повинні ставати хижаком.
Руйнування – це не вбивство. Те, що ви ставите під сумнів і проти чого бунтуєте, не повинно шкодити іншим. Це може бути корисним для оточуючих, але не повинно йти їм на шкоду. У результаті наприкінці тижня ви опинитеся покинутими. Колектив більше не захоче підтримувати з вами стосунки, адже ви всім набридли. 6. Мандрівник. Якщо першим архетипом, який відгукнувся вам із єдиного, став архетип мандрівника, тоді на майбутньому тижні єдине попереджає вас про необхідність зібратися. Проти вас будуть поширювати плітки на роботі, що викличе відчуження у інших. Усі ці чутки і неприємні оцінки відходитимуть від однієї людини, яка вам постійно шкодить. Єдине радить вам звернутися за підтримкою до оточуючих. Визначте для себе цього недоброзичливця, не вступайте з ним в конфлікт, але більше контактуйте з колегами, які нормально до вас ставляться. Можливо, це і не зробить вас ще більш відкритими в суспільстві, але принаймні змусить інших прийняти вас за свого і поглянути на вас по-новому.